Доброго дня, дорогі п'ятикласники. Сьогодні у нас урок інформатики по темі використання мережі інтернет для навчання. Перше, запишіть собі, що таке ресурс. Запаси чого-небудь, які можна використати в разі потреб. Ми будемо використовувати різні ресурси інтернету, які допоможуть у навчанні. На багатьох сайтах ви можете знайти цікавий матеріал, який допомагає і розширює інформацію, отриману вами на уроках, і подану у ваших підручниках. Ось є деякі приклади. Це електронні енциклопедії, електронні бібліотеки, електронні словники та перекладачі, віртуальні музеї та екскурсії, сховище відео та аудіоматеріалів, сайти з певних тем, які вивчаються у школі. Давайте відкриємо зараз підручник на сторінці 85. Значить, ми вже з вами розглянули таблицю, де є сайти, що допоможуть вивчати деякі предмети в школі. Значить, офіційний сайт української мови, ось є адреса даного сайту. Фотографії, копії екранів з деяких сайтів, наприклад, електронна бібліотека для дітей. З математики формула Co.ua. Ось вигляд цього сайту. Значить, ми зараз не будемо детально зупинятися на тих сайтах, ви вдома переглянете самі, який вам сподобається, копію екрану здасте в Google Class. Я там розміщу даний урок. Практичні вправи в інтернеті. Так, значить, можна от в середовище Scratch не скачувати, а зразу на сайті scratch.mit.edu робити свої проекти. Так само можна складати алгоритми на сайті Blockly Games. Вивчати англійську мову Duolingo. Так. Олімпіади та конкурси в інтернеті. Ви вже знаєте про гру «Соняшник», гра «Геліантус», конкурс «Колосок», конкурс математики «Кінгуру», так, світової літератури є «Sunflower», англійської мови «Грінвіч», з інформатики «Бобер». Зараз Бебрас вже перейменували, да, більш чіткішу назву, яку засновники давали. Так. Давайте зараз підготуємося до практичної роботи, яка буде на наступний раз.
Так, значить, щось подібне спробуємо зробити, або, можливо, навіть, значить, що треба? Зайти на Вікіпедію. Значить, можна писати в пошуковому рядку, так, можна зразу писати wikipedia.org. Я скопіюю дане посилання, так, відкрию так, нову вкладку і вставлю дане посилання. Так, ось мені переходить на Вікіпедію. Значить, в пошуку ввести Івано-Франківськ. У Вікіпедії мається на увазі. Так, ось тут є теж рядок пошуку у Вікіпедії. Так, і ми дамо Івано-Франківськ. Так, відкривається сторінка Вікіпедії про Івано-Франківськ. Значить, виділи, коли місто мало назву Станіславів, і в контекстному меню до обраного тексту скористаються копіювати для копіювання в буфер обміну. Значить, ми шукаємо детальнішу інформацію, так, і те, що нам потрібно виділити, так, значить, ми так. Ну, я трошки інше виділю, щоб не показувати точно те, що в практичній. Так, от я виділю про парки. Ось я виділив. Тепер правою кнопкою мишки, так, копіювати. Значить, оце, що я виділив, я скопіював буфер обміну. Так. Відкрити Word. Так. Ввести текст "практична робота" і тоді вставити те, що ми скопіювали з Вікіпедії. Так, значить, я відкриваю Word. Зверху ви напишете той текст про практичну роботу. Так, там буде зверху практична робота. Тоді вставляєте текст, який ми скопіювали з Вікіпедії. Так. Повернутися до Вікіпедії. Ввести в рядок адреси, коли адреса стане виділена, скопіювати її, перейти і до тексту після раніше вставленого фрагменту, з якої з їх скопіювано. Так, значить, щоб було зрозуміло, звідки ми це взяли, так, що це за сайт, так, то ми стаємо в рядок, адресний рядок, так, повертаємося до того місця, де ми, і вставляємо це посилання. Це буде зрозуміло, що ми з Вікіпедії взяли даний матеріал, так, щоб не порушити авторські права. Добре. Так. Зберегти в свою папку, назвавши практична робота номер 2. Так? Ні, назвати Історія Івано-Франківська. А ви собі зробите папку практична робота номер 2 в себе на комп'ютері. Так? О, значить, цей файл, який ми зберегти як. Так, вибираємо папку, називаємо Історія Івано-Франківська, зберегти. Все. Перше завдання ми зробили. Тепер вправа друга — словники в інтернеті. Значить, в пошуковому рядку ввести фразу «Словники України онлайн». Отже, Вікіпедію закриваємо. Так, відкриємо нову вкладку. Так, словники України онлайн. Нам відкриває декілька сайтів. Так. Визнач кількість результатів пошуку. Переглянь за посиланням, значить, зошит запишете, скільки знайшло таких сайтів, де є словники України онлайн. Так. Ви бачите, 4 мільйони 540 тисяч знайшло таких результатів. Так? Значить, це число записуєте в зошит. Так. Переглянь за посиланням деякі з результатів пошуку. Знайти тлумачення слова інтернет в різних тлумачних словниках. Так. Скопіюйте тлумачення і адреси словників до файла інтернет. Значить, ми відкриємо новий. Так. Тут можемо написати, що це завдання 2, номер 2. Учня чи учениці напишете якого класу, своє прізвище, ім'я. Так, тому що потім ви будете здавати, так, щоб воно не загубилося, що це ваше. Так. Знайти тлумачення слова інтернет в різних тлумачних словниках. Так, отже, ми серед цих різних Ми переглянемо декілька, так, і відповідно, які вам сподобаються в цих тлумачних словниках. Так, ось я відкрив декілька. Так, це Вікіпедія. Так, ось є словник української мови. Так, тут ми напишемо інтернет. Так. Знайти. Так. І ось у нас є, що таке інтернет. Так, значить, ми в різних тлумачних словниках скопіювати ці тлумачення. Давайте з трьох різних словників ми скопіюємо. Так. Отже, не скопіював. Так само ми виділяємо інтернет. Так, стаємо цей новий файл. Так. І так, з різних сайтів три різні тлумачення про інтернет. Так, і цей файл, відповідно, зберегти як інтернет. Так. Тут напишете інтернет. І зберегти. Так, я це не буду вже зберігати. Так. Далі. Отже, це було друге завдання. Друге завдання. Третє завдання — розгадати ребус. Так, значить, ви його розгадаєте і в зошиті записуєте. Так. Якщо ви це будете робити все зразу, цілу практично, значить, тут є вправа для очей, щоб ви собі трохи відпочили. Так. І тут є тест, так, то я тест цей поміняю. Так, тест, відповідно, буде на окремому сайті. Все, значить, ось приблизно те, що ви маєте зробити на практичній. Так. Значить, в Google класі я розміщу домашнє завдання. Дякую. Готуйтеся до практичної.